Леся Українка, "Літо красне минуло". Літо красне минуло, сніг лежить у полі, діти з хати виглядають, ніде, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йде із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі у полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила господинька, як зима та згине, і розквітне наше поле, і зазеленіє, і його весна прекрасна квіточками вкриє.